Команда «Стоп корупції» у Ржищеві. Тутешні жителі скаржаться, що у місті почали з'являтися невідомі особи, яких реєструють в гуртожитку будівельного технікуму, ймовірно, для подальшої участі у місцевих виборах. Ми ж спробували розібратися у цій ситуації. Одна з виборчих дільниць Ржищева одразу по сусідству з головним корпусом та гуртожитком будівельного технікуму. Тут 5 будівель, заселених сім'ями, місцевими переселенцями та невідомими особами.
А те, що до виборів людей населяють, то це всі знають. Але ж ми толком не знаємо, що до чого. Так слухи йдуть, а хто його знає. Ну, чоловіка я бачила сама особисто там такі. Дипломатами, коротше. Пішки не ходять. То пів Ржищева заселено, кажуть.
Чутки про вінницьких заселенців у Ржищеві з'явились не просто так. Як відомо, один з кандидатів на посаду мера – уродженець Вінницької області, сміттєвий бізнесмен Дмитро Бабич. Партійні та фінансові інтереси привели молодого кар'єриста з досить скандальним успіхом у сфері утилізації до Ржищева. Тут планують спорудити сміттєсортувальний завод. Саме це і є профіль кандидата. В минулому нашому матеріалі Бабич усіляко уникав камер Стопкору, огороджувався помічниками та охоронцями, мотивуючи це неабиякою зайнятістю.
Да, Виктория, добрый день.
Да, добрий день.
Слушаю вас.
Андрію, скажіть, а в чому справа? Чого ви уникаєте з нами зустрічі?
Справа ни в чем. С вами зустріч Дмитрий Алексеевич назначил на 27 октября. У нас сейчас очень много дел, он постоянно задействован, и он как бы сказал организовать с вами встречу на 27 октября. Раньше он не может.
Вирушаємо до самого гуртожитку. Тут і справді підтверджують, порожні кімнати є, але навряд чи в них хтось проживає. А зараз до самого технікуму. Його директор Різниченко Іван Семенович, колишній виходець з партії регіонів та давній знайомий самого Бабича. Ми вирішили з'ясувати, що ж коїться в гуртожитках Різниченка. І увага, лише послухайте, за які послуги він погодився заселити сюди людей, яких навіть в очі не бачив.
Я прийшов, Дмитро Олексійович, вже так, може місяців 2 і 3. Так, я багатьма питаннями до нього звернувся. Перше, переселенці, купив холодильник, приніс там, електроплиту, подарував. Друге, проблема це ця сьогодні, це для всього масива, не для навчального закладу, це вода. Це значні кошти. Він мене звернувся, попросив, каже, що я все-таки допомагаю масиву все. Виділіть от на 2 місяці кімнатку в гуртожитку. І я, щоб мої люди там жили, там жив якийсь кореспондент, потім водій, потім ще хтось, ну, з них. У мене паспортні дані всі є.
Тим часом у Ржищеві намічається передвиборчий хаос. Ось тільки гляньте, чинний мер Микола Спичак з одного боку і, увага, Спічак, 79-річний житель Харкова. Чи можна подумати, що це випадково?
Прямо є кандидати, от, які їздять і роздають просто гроші. І це можна, ну, вибачте мене таке слово скажу, запросто поймати на цьому. Я сказав, що я нікого не буду купляти, бо мене нема за що купляти. І це, я сказав, до тих пір, поки будемо продаватися, така у нас буде держава. Але зрозуміло, що я хотів би, щоб, ну, у вас просто теж часу нема, отак, щоб побачити, як оце в маленькому містечку Ржищів, як воно буде передвиборна кампанія, бо я знаю, що їх пройшов уже ж не один раз.
А сам Бабич, скільки ми не намагалися почути його думку, вперто уникає зустрічі зі Стопкором. Утім, нам таки вдалося його застати на відкритті міської свердловини. Одразу помітно, Дмитру Олексійовичу неприємно з нами бачитися.
Я вам уже все повторил уже. Хорошо? У меня нет регламента времени с вами общаться. Все, спасибо, до свидания.
У журналістів «Стоп корупції» до пана Бабича було вже й не так багато запитань. Чому вінницький уродженець, який нещодавно зареєструвався у Ржищеві, веде активну агітацію, безплатні послуги та водночас уникає журналістів? Команда «Стопкору» уважно стежитиме за виборами у Ржищеві.